Християнській церкві «Надія». Ви хтось перший раз, тому я трошки поясню і десь, може, поговоримо. Хочу спитати у вас, ті, хто перший раз, що роблять в церкві? Навіщо церква? Хто знає? Моляться. Ще що роблять в церкві? Співають. А ще що роблять в церкві? Бога прославляють, ага, окей. Спілкуються, і ще що роблять в церкві? Да, дійсно, що ще можна робити? Ну, крім того, що просто сидіти, да?
Ні, і научаємось до Бога.
Ага. Так, до Бога. Общення, спілкування є. Дякуємо вам, дякую. Ми будемо сьогодні молитися, ми будемо сьогодні співати. І найголовніше, ми будемо чути, що Бог нам говорить свого слова, бо це дуже важливе. І тому радий бачити вас в церкві «Надія». І хочу одну історію розповісти перед початком, потім помолимося і будемо співати пісню. У мого друга є Тесла, він сам з Харкова, теж переселенець, і він її тільки після 2 років війни привіз на захід країни цю Теслу. Я на ній десь катався, каже, давай покатаємось, тому їздили. Ну, дуже така файна машина, але недавно я дізнався таку річ, бо бачив одне відео, коли один, блогер записав таке відео, що Тесла їде по дорозі на великій швидкості, і вони побудували стіну таку, знаєте, з пінопласта, і нарисували дорогу, яка намалювали дорогу, яка просто продовжується. І Тесла не зрозуміла, не спізнала, що там якась є преграда, і всю рознесла ці пінопласти і поїхала далі. І потім такий висновок, що в Теслі нема того радару, який лідар його називають для автомобілів, який, що якесь препятствие є перед дорогою. На інших машинах є таке поняття, як лідар, він бачить, що якесь препятствие і гальмує машину. Інколи наше життя схоже на цю Теслу, яка без цього лідару. Ми можемо бачити багато всього посеред себе і вирішувати самому, куди нам треба літи, знаєте, на яку педальку жати. І ми собі нажимаємо на газ і десь на великій швидкості кудись їдемо. І наше життя інколи зустрічаються такі перепони, які ми, на жаль, не бачимо і не маємо нажати на тормоза. І попадаємо в великі халепи. І тому наше життя без Бога – це як машина без цього лідару. Вона не може зупинитися, вона не може, вона бачить своє, і ми теж бачимо своє, знаєте. Но є в нас Богом залишена книга. Ось вона, я вам покажу, це Біблія, який Бог лишив людям для того, щоб наш радар або лідар, він працював. Щоб ми бачили, як нам правильно жити, як нам жити так, щоб бути самому щасливому, в сім'ї бути щасливому і приносити користь людству і оточуючим. І Богу теж, славити Бога. Який шлях до Бога, ця книга теж розповідає, бо ця книга Божа. І тому, друзі, я Сподіваюся, що ми сьогодні почуємо, що Бог поклав в цій книзі сьогодні. Поговоримо про це. Поговоримо, який наш Господь і що Він хоче особисто від кожного з нас. Тому раді бачити вас тут і дуже вдячні, що ви прийшли і разом можемо поклонятися Богу, молитися Богові, співати Богові і чути, що Він говорить нам сьогодні.